В Ужгороді на базі Закарпатського обласного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України вперше запрацювала лабораторія молекулярно-генетичних досліджень ДНК. Подібних в Україні наразі є тільки 10. До цього часу зразки ДНК із Закарпаття надсилали до інших регіонів.
17 листопада у нас відбулася така подія. Ну, я думаю, найвелика подія для нашого закарпатського регіону – це відкриття ДНК-лабораторії. Під той час, коли розпочалася війна, і Російська Федерація вторглася на нашу територію, і почали обстрілювати потужно саме місто Миколаїв. І керівництвом нашої експертної служби було прийнято рішення евакуювати обладнання з Миколаєва.
Вартість лабораторії понад 1,5 мільйона доларів. Таке обладнання дозволить пришвидшити процес розкриття злочинів, зокрема й здійснених російськими окупантами, встановлення батьківства, а також ідентифікацію загиблих захисників.
Молекулярно-генетична лабораторія, вона розрахована на дослідження слідів біологічного походження. Це сліди з місць нерозкритих злочинів, коли з тяжких злочинів, коли у нас має місце зґвалтування, вбивства, розбійні напади, тяжкі тілесні пошкодження, коли залишаються біологічні сліди. Молекулярно-генетична лабораторія, вона дозволяє майже практично з 99, 99, 99% сказати, що ці сліди підходять від конкретної особи.
Від початку роботи на опрацювання вже надійшло 250 експертиз, 150 з яких стосуються військових. Зразки отримують не лише з нашої області, а й з Херсонщини, Харківщини та інших регіонів.
Окрім слідів, які залишили після збройного нападу, то ще у нас багато людей, які зникли під час війни. І не тільки зникли, є загиблі люди, яких тяжко ідентифікувати. Сама проста експертиза, що, наприклад, щодо зразків букального епітелія родичів, то вона може проводитись десь займає десь біля 4 днів. Але якщо ми кажемо про кістки, то це вже складний об'єкт дослідження, і тут вже може від 4 днів і більше, буває місяцями досліджують.
У центрі нам також повідомили, що вже зроблений алгоритм щодо здачі ДНК родичів військових, які вважаються зниклими безвісти.
Вже проведено багато експертиз, поміщено до центральної бази зразків загиблих і безвісті зниклих. Вони можуть звертатися до нас як через Національну поліцію, як через органи прокуратури, і ну, від них будуть відібрані зразки та поміщені до центральної бази обліку.
Зараз в осередку на базі обласного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України працює один фахівець, однак невдовзі долучаться ще троє. Це дасть змогу пришвидшити роботу лабораторії.